Друзі, вітаю всіх підписників, гостів. Канал Тропічний Сад, Анатолій, Маракуйя Північна. Вулиця, моє місце. Бачите, де росте на цій шпалері, де я постійно розповідаю, з огірків. Тут і виноградик у мене росте. Он. От, і бачите, який виноградик. Е, вроді якийсь непоганий, мабуть, буде. <laughs> Ківі. От. Але я про маракую. Маракуя все нормально, все нормально розвивається. Перша квітка є. Сьогодні шістнадцяте. Давайте я вам покажу, щоб ми вірили, що сьогодні шістнадцяте. Так. шістнадцяте липня, навіть вісім годин вечора. Я зараз вечірком знімаю. двадцять третій рік, все клас, маракуя заквітла, одна квітка є, вже відкрилася. От, е, бачите, ці рослинки, які з кореневої прокидаються, ростуть, все супер. Деякі більші, деякі менші. Тут уже і бутончик також є, все хорошо розвивається, потужні рослинки. О, це ті, які ми підсаджували в цьому році, ми показували, як садити і тому подібне. Е, прокинулась вона в цьому році з кореневої трішечки пізніше, як завжди чомусь. Багато є нюансів, були дощі, заливало воно все тут стояло в воді, можливо, з-за цього трішки так. Плюс у мене тут кротик працював і дуже сильно, дивіться, дирки тільки вон позалишалися. Бачите, він тут у мене все зрите було, перерите і, мабуть, дуже багато пошкодив, тому і менше десь її в цьому році прокинулось і лізе. Вона лізе, я там, правда, вже багато видалив, але вона лізе, ось бачите, достатньо, достатньо. Просто що пошкодило і десь вона, можливо, ще і за цього трішечки затрималась. Так що ви не хвилюйтеся. Головне, щоб ви на цьому місці, от, бачите, я тут перекопав, був уже скільки давно років, я тут не полю, я тут вириваю, нічого не підсаджуйте, не спішіть. Поки не прогріється гарно ґрунт, вона, ну, не вилазить. Вона по-любому вилазить. Багато людей, які брали, чекали, чекали. Потрібно поливати на тому місці. Потрібно, щоб у вас була рихла земля, не чорноземиста. І все буде нормально, я точно це знаю, тому що це вже багато років провірено. От, е, такий нюанс, дивіться, багато беруть у мене, наприклад, по дві рослинки, да, а ось одна заквітла, друга ні. Бачите? Ще не встигла. Тому я й говорю, не, вибачте, не напарюю, а просто говорю, що краще все-таки брати дві, не дві, а хоча б три. Хоча б три, тому що і вони плюс-мінус, ми ж не можемо повпливати на розвиток рослини, впливати, да? І буває таке, одна от пішла, дивіться, ця навіть вроді як ще й вища проти цієї, да? Але заквітла та раніше, десь бутончик. От. Але вона тут зараз буквально зараз днів три-чотири, от, три-чотири, і ці бутони також відкриються, і тут буде бутончик, то все нормально. Краще самому перві квіти за, ну, переопилити, Бджола у нас зараз багато ще квітне всього, вона не бачить, не відчуває чомусь, хоча ароматна квітка, ну, то таке. Все-таки, я думаю, не складно, там вечірком прийшли, там сім годинок вечора, вісім краще, коли пильця така вже вона набирає, вона не, ну, не суха, ну от вона береться, можна взяти якусь там ушну паличку чи пальцем навіть і переопилити, ми показували, є на каналі відео, можете подивитись. Тобто, ну, я і говорю, що краще брати більше рослинне, я думаю, що це не наскільки глобально, але все-таки ви раніше вона заплодоносить, раніше зав'яже плодики, раніше почне рости, і у вас сто відсотків дозріє маракуя, сто відсотків буде своя маракуя. От, так що отак от. Буквально невелике відео я хотів записати, поділитися, що в мене вже заквітла, все чудово, от, все класно, так що от якось от так от. Бачите, вечірочок у нас вже зараз така прохолода пішла гарна, маракуя квітне. Зараз візьму, переопилю, от, і потім буду показувати, як вона в'яже, як вона далі розвивається. Вірю, що в цьому році буде краще, чим в тому році, тому що, ну, хоча все одно ночі холодні бачу, і це проблема в тому році і була трохи, що, ну, холодні ночі, день вроді тепло, а ночі холодні і трішечки зупинявся ріст. От, ну, в принципі, в цілому все чудово на сьогоднішній день. шістнадцяте число вже вона заквітла, це клас. Клас, вона у мене, я замічав усі роки, скільки було, плюс-мінус десь днів п'ять-сім, вона десь отак от у мене ті роки також квітла, все зав'язувала, все достигало, все чудово, все чудово. Багато не хочу говорити, є відео, якісь там питання, можливо, то пишіть краще, от, тому що дуже довге відео, тоді ніхто не хоче його дивитися, тому що часу, як завжди, зараз мало. Все, друзі, поділився з вами, що все клас, маракуя квітне, маракуя росте. Ось, бачите, головне не переполюйте, головне тут не, не рубайте землю, якщо у вас там не прокинуло щось, вона прокинеться по-любому, все нормально, наросте, так що не хвилюйтесь. Якщо там сухе місце, то підливайте воду, бо в мене люди колись брали, там говорять, та ні, ні, вона типу не прокидається, не прокидається, та я говорю, щось не може бути. Говорю, політь. Вони почали лити, і потім мені вже говорять, зустрілися, ми говорять, все клас, пішла, росте, активно, класно, типу не хватало, ну, вологи. От, так що так. У мене просто піщана тут земля, волога просто виходить моментально. Тому, і якщо у вас довго там десь не прокидається, поливайте те місце, от, і все буде нормально. І головне, щоб ж вона на сонці була. Можливо, у вас там в тіні десь або на півтіні. Ну, це не варіант. Я говорив всім, що маракуя повинна, щоб росла тільки на сонці і максимально сонячне місце. У мене таке, таке місце. Зранку до, до вечора тут сонце на неї світить. Вона це любить. Все, друзі, кому було корисно, підписуємося, ставимо подобайки. Для каналу корисно, для мене також приємно. Дякую, що ви дивитесь, коментуєте. Все, всім гарного настрою, здоров'я, всім пока-пока.